Рік війни очима захисників, волонтерів та представників влади. Зо два десятки вінничан сіли за круглий стіл. Ми б'ємося за те, чому немає ціни в усьому світі – за батьківщину. Його присвятили річниці повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Присутні поділилися власним досвідом. Розповіли, якою ціною відбивається кожен клаптик землі, які професії об'єднуються в єдиний фронт заради спільної перемоги.
Військовослужбовці, які безпосередньо були в зоні активних бойових дій. Люди, які на власні очі не тільки відстоювали свою країну, а і переживали з людьми деокупованих територій оці перші години, перші дні, коли ці території і ці люди стали вільними. Тут є фотохудожники, які були на місці міст, які сьогодні зруйновані. Це Бахмут, це Маріуполь. Тут є жінка, яка сама їздить на передову, сама возить волонтерську допомогу.
Піднімали актуальне питання повернення наших земляків з полону. З початку роботи регіональних представництв координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими на рідну землю повернулись 1863 оборонці та цивільних українців.
Вінниця на сьогоднішній день забирає на себе навантаження з половини областей України. До нас звертаються не тільки ті області, які дотичні і входять до складу центрального регіону. Це і Західна Україна, і Південна Україна, і Східна Україна. І насамперед важливо, що люди розуміють і отримують кваліфіковану допомогу в усіх юридичних напрямках з приводу виплат, з приводу пошуку своїх зниклих безвісті родичів.
Організували круглий стіл Вінницька організація ветеранів України разом із бібліотекою імені Отамановського. В читальні часто проводять благодійно-патріотичні заходи. Так, зокрема, тут влаштовують безкоштовні майстер-класи для переселенців.
Намагаємося дати їм і психологічну підтримку, запрошуємо спеціалістів з цього питання, щоб з ними проводили якісь заняття. І намагаємося якусь арт-терапію для них організувати, майстер-класи, якісь інші заходи. Також у нас працюють розмовні клуби, клуби з вивчення української мови. І ось ці люди-переселенці, вони поступово, але переходять на українську мову.